Туман. На західному узбережжі штату Каліфорнія розташоване портове місто Сан-Франциско. Прохід у гавань дуже вузький, тому кораблі з різних куточків світу, щоб дістатися берега, по черзі обережно ним пропливають. Одні кораблі везуть товари, інші – людей. Для одного судна ця гавань була рідною. Воно тривалий час торувало шляхи в Тихому океані. І ось тепер повільно наближалося до рідного берега. Капітан і команда вже передчували радість від зустрічі з рідним містом та своїми сім'ями. Це був останній день плавання. Ще кілька годин, і корабель увійде в золоту браму, протоку, що поєднує затоку Сан-Франциско з Тихим океаном. Під вечір вітер стих, і на воду впав густий туман, який огорнув корабель, сховав місто і гавань. Корабель майже навмання просувався вперед. Тривожні гудки лунали звідусіль, попереджаючи інші кораблі про небезпеку. Напевне, не лише вони того вечора намагалися знайти вхід у гавань. Туман згустився настільки, що не було видно навіть власних долонь. Гуло десь зовсім близько, і команда почала остерігатися, щоб інші судна не протаранили їх. Ще небезпечніше було наскочити на підводні камені біля самого входу до Золотої брами, де затока була найвужчою. Чулися гудки. Корабель повільно рухався вперед. Аж раптом почувся глухий удар. Брякнуло залізо, заскрипіли балки, і усі зрозуміли, що трапилося те, чого найбільше боялися. Вони наскочили на скелю біля самісінького входу в порт. Аварія біля самого входу. Який жах! Потрібно чекати, допоки розпогодиться, надійде допомога, і всю команду пересадять на інший корабель та доправлять у порт. Звичайно, моряки не загинуть, але ввійдуть до Золотої брами без свого корабля. Можливо, втратять судно назавжди, але ж так хотілося повернутися додому цілими й неушкодженими, щоб заслужити похвалу, а не осуд.
Це нагадує мандрівку до небесної країни. Усе життя ми служимо Господу так, щоб не тільки бути спасенними, а й заслужити від Нього схвалення. Аж ось наприкінці життя вчиняємо щось погане, якийсь гріх або зло. І таким чином ми зазнаємо аварії біля самого входу до воріт вічності і втрачаємо нагороду від Господа. То якими уважними ми повинні бути до себе та ближніх, якими обережними дорогою на небеса до Господа, щоб цілими і неушкодженими війти до золотої брами вічності, щоб бути поруч зі Спасителем Ісусом.